Ці згорені банки – єдине, що нагадує мешканцям про їхні підвали. Ще від зими люди не мають де тримати свої збереження, адже після пожежі підвали так і не були відновлені. Люди щомісяця платять уже кругленьку суму, а ті навіть не можуть навести тут ладу. Останньою інстанцією для зневірених людей став народний контроль. У підвалі будинку, що на вулиці Гетьмана Мазепи, двадцять вісім, замість продуктів – справжнє згарище. Понад дев'ять місяців тому тут трапилася пожежа. В той вечір у пані Марії вщент згоріла кладовка. Ви тепер маєте підвал? Розкажіть ще.
Не маю підвалу, де я маю підвал, як вон, бачите, яке. Нічого немає де тримати, ні одної банки, нічого, все згоріло дотла.
Скільки підвалів разом ви?
Сім.
Сім підвалів згоріло. За що я плачу такі гроші до ЖЕКу? Ніхто на той дім нічого, а гроші то беруть. Так що ми просимо, я не знаю, що допоможіть тим, тим людям, навіть мені.
Більше того, у будинку живуть сім'ї бійців АТО. Люди обурені, хоч для героїв кошти могли б знайти.
Тут в нашому під'їзді є три воїни в АТО. Її внук, її внук і ще в дванадцять квартирі. Три хлопці, які служать в АТО.
Разом з активісткою народного контролю Наталією Цаль йдемо до місцевого ЖЕКу. Там визнають, підвали треба перебудовувати капітально, адже зараз вони дерев'яні. Комунальники кажуть, мовляв, зараз на це немає коштів.
У нас є приблизно дев'ять будинків, які ще не переобладнані з дерев'яних кладовок на цегляні.
Ну, та людям немає де зберігати свої речі, свої, я не знаю, якісь закрутки. Вони не можуть їх зберігати в себе в хаті. Їм треба мати якесь приміщення.
Ми спочатку пройдемо по підвалі, знайдемо десь вільний підвал, бо там є багато вільних підвалів.
Та коли комунальники почули, що без сховищ залишилися й ті, що воювали на передовій, одразу ж запевнили – візьмуться до ремонту підвалів.
Я готовий за кошти підприємства відремонтувати. Ну, як буде звернення, я ділі дві та й зробимо, бо мусимо зробити. Люди за нас воюють, ми такі питання підтримуємо.
Ми проконтролюємо, чи будуть відновлені підвали на, на Мазепи двадцять вісім і, звичайно, будемо контролювати, чи відновлять підвал для учасників АТО.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.